Вітаю вас, шановні виноградарі, з вами Бачинський Анатолій, місто Біла Церква, Київська область. Сьогодні восьме жовтня, закінчується виноградний сезон. Достигають вже ранньосередні і середні сорти і форми винограду. І розповідь сьогодні піде про форму винограду моєї селекції під назвою Берегиня. Берегиня – це форма з комбінації подарунок Запоріжжя на Августін, форма середнього, ранньосереднього або середнього терміну достигання. Відмінністю цієї форми є дуже гарна стійкість до хвороб. Відбиралася вона дуже давно вже, ще дві тисячі дев'ятого - дві тисячі дванадцятого року приблизно. От. Отбиралася за свою стійкість до мільдю. Е, оїдіуму взагалі не буває. Ну, осінню на листях трошки, то якби це вважається нормою, а мільдю дуже і дуже рідко. Е, по шкалі сприйнятливості стійкість до хвороб приблизно два нуль, два з половиною. Форма має гармонійний смак. Єдиним і суттєвим недоліком це являється такий колір, трошки зеленкуватий. Ну, з сонячної сторони ягода має біло такий жовтуватий відтінок, але загальна, загальний колір це такий зелено-білий. Смак гармонійний, розмір ягоди приблизно сім-дев'ять грам. Е, солодка, соковита, трошки кислинка є. Навантаження е, тягне добре, лоза визріває рано, лоза чиста абсолютно. На відмінність від Августіну на лозі немає точок. От ласунка має точки, з тієї самої батьківської пари Берегиня рання має точки на лозі. У Берегині точок немає. Лист Августіна.
Грона розмір приблизно десь чотириста-шістсот грам. Ягода, я вже говорив, сім-дев'ять грам. Плодоносність пагонів десь два нуль. Закладає два грона на пагін. Я так завжди і залишаю, тому що грона невеликі і з навантаженням з таким вона, берегиня, справляється добре. От. На сьогоднішній день вона готова. Можна зрізати. Тим паче, що передають вже холода, дощі. Осінь тепла. Майже всі ранньосередні сорти і середні сорти і форми достигають добре в цьому році. От, давненько я не знімав відео берегині. В цьому році якраз вийшло, що вона гарно достигла. Є грона, незважаючи, що вона має двостатеву квітку, буває, запилюється, запилюється не дуже, не дуже якісно, але за счет ягоди, за рахунок ягоди набирає розмірів. Все, гроно на сонечку такий вигляд має. І так, форма середнього терміну достигання, берегиня, батьківська пара, подарунок Запоріжжя на Августин. На цьому буду з вами прощатися. З вами був Бачинський Анатолій, місто Біла Церква. Бажаю вам гарного завершення сезону, скорішої перемоги. Все в нас буде добре. Слава Україні!